Доброго дня! Це Козаки три, і ми продовжуємо грати в рейтинг. Е, так, випадає нам Угорщина. М, дуже цікава нація, в принципі, зазвичай ми граємо в три кази сімнадцятого століття. Але тут я думаю, давайте зіграємо в щось інше. Вже трішки набридла ця тактика. Хоча, в принципі, вона доволі ефективна. Так, чотири стайні і дві кази сімнадцятого століття буде, я думаю, досить непогано. Постараємося зразу напасти на противника на п'ятнадцятій хвилині, бо якщо ми граємо в три кази сімнадцятого століття, то треба зачекати певний час, хоча б десь сімнадцята-вісімнадцята хвилина, щоб підкупити ресурсів на прокачки, що в принципі логічно. Ладно, виходимо в ринок. В принципі, ми вийшли не перші. Це трішки погано, але не критично. Так, ставимо точки спавну. Три, три шахти в нас вже є. Нам потрібно ще одна четверта. І четверту шахту ми теж бачимо. Окей, все в нас є. Непогано. Це теж. Так, все, академка. Запускаємо казу. О, блін. От якраз нам двісті каменю і не вистачило на академію. Ну ладно. Тому старайтеся навчитися виходити в ринок першими. А не як я. Крутити селянами туди-сюди. Так. Просуваємо розвідку. Це дуже важливо. Щоб до нас ніякий розвідник не зайшов. І ми всю карту бачили, в принципі, повноцінно. Е, домінуємо на їжу трішки. Так, колосок. Є. Ну і качаємо шахти, в принципі. Зараз основна мета до хоча б шостої хвилини качнути чотири шахти золотих, а може і раніше. Чим раніше, тим краще.
Так, перша пішла, друга теж прокачується. В принципі, час четвер... четверта хвилина двадцять. Ніби непогано йдемо. Може навіть і до п'ятої тридцять докачаємо. Давайте купимо вугілля трохи, щоб якщо до нас зайде розвідник, щоб ми його пристрілили, щоб він нічого не розвідав, так сказати. Армаз, п'ять селянин. І прокачуємо дві останніх шахти. І остання четверта. Так, золото майже накопичується, тисяча двісті п'ятдесят нам потрібно. Так, я тут трохи відходив. Цей. Так, є у нас е, четверта шахта. П'ята тридцять, в принципі, непогано. Є. Е, лісок. Давайте тут. Так. Я думаю, що спочатку ми все-таки почнемо з дипломатичного, а не з, зі стайні. Нам потрібно буде доволі багато грундашир. Там залізо, бо вже закінчується, шістдесят залишається. Якраз встигне добудуватися шахта. Так, ну всі, як ми бачимо, нас навіть обганяють по очках противники. Ми з союзником йдемо майже на рівні. Цікаво. Так, тут барабани, як ми бачимо, противник розіслав. Ну як? Там же не було видно червоного. Ну що ж? Що ж ти зробиш? Є. Так, міняємо на дипломатичний. три тисячі дерева в камінь. Тут і останній. Останній штахета, так сказати. Є. Окей. Ну і можна селянами з їжі збудувати стайню першу. І, в принципі, зараз вже другу. Давайте зразу другу. Є. П'ять селянинів, немає каменю. Вугілля. Їжа. Треба все контролювати, бо помирають селяни. О, військо і селяни. Я вмію так робити.
Так. Дві стайні є. Сюди додамо одного. Хм. Ну і давайте займати всі інші шахти. До десятої хвилини потрібно. Потрібно зайняти всі шахти. Так, ще тут. Окей. Давайте збиратися на пагорбі. У нас досить доволі такий хороший пагорб, тому противнику буде тяжко заходити. Повезло. Так, практично десята хвилина. Зараз нам потрібно ще будувати гармати, артдепо. І дивіться, що відбувається. Ми переганяємо наших противників по балах. Як ви бачите, у нас вже двісті противників. Ну, в принципі, зелений так досить непогано йде. І то ми вже його обігнали. Вони, напевно, що більше в війська вкладалися, чи що раніше. Ну, подивимося вже після п'ятнадцятої хвилини, що в них там робиться. Так. І зразу друге артдепо. Є. Нормас. І збираємо на четверту стайню. Качаємо кілька шахт. Так, сюди, сюди, сюди. Окей. Камінь. Блін, будиночки. Ай. Бляха, інколи не можу. Не, не цей. Не обмінює. Нажимаєш, а воно не обмінює. Так, додатковий млин. десять селян на камінь. Як завжди. Цього разу ми забули. І четверта стайня, в принципі.
Так. Нормально. Охорона. Лишається у нас хвилина двадцять до кінця миру. Тому охорона важлива. Не забуваємо про це. Качаємо їжу і прокачуємося. Так, далі. тридцять шість секунд. Давай, цей ап нам потрібен. Є, є. В принципі, давайте виходити. Е, блін. Ну так, давайте. Тут я бачу отримання, яке стоїть, і шахта така. Е, що можна її розстріляти з гармат. Так, є швидкостріл, є сила пострілу за вугілля, зараз будемо брати одинадцять ка вугілля. Це досить непогано. Ну, бачите, зелений готовий до нападу, тому буде непросто, але ми постараємося. Так, є сила пострілу. Хотілося ще би другий швидкостріл, можливо, нам вийде. Так, будиночки, будиночки. Ох. Зараз ще тут ліміт злиємо свій. Чувак, в тебе тут гірше становище, так що... В тебе золота шахта на викоті, це вже все. Мінус одна золота шахта, це для економічного дуже... Ох, куда, куда, куда? Місклік, йо-майо. Жесть. Так, охорона. Та куда ви ж? Йо, оце. Так, тут ще й легпехи на охороні, зашибісь. Так, ну трошки будиночки попалили, трошки роз... Повиводили селян.
Будиночки, до, до речі, теж важливо. Бляха, ти муха, знов гармати і... сімнадцять, сімнадцять гармат, та ти шо? Оце жесть, це все. Це можна нападати, до речі. В нього немає гармат. Ми забрали гармат. Поки ми бігали е, цими січовими, він не доконтролював гармати. Бачите, як добре заказати якихось двадцять січових. Як воно змінює зразу обстановку. Бляха, нам зараз ще вугілля не стане. Я не думав, що він зразу нападе. Куди? Так, вугілля, вугілля, вугілля. Так, нам прийдеться золото ще міняти, напевно ж. Давайте. Ну ми, походу, що продавлюємо. Верх теж продавлюється і низ. Все. Продавили. Скальпоріше. Нічого собі. Так, ну, хлопець, в принципі, впевнено тримав деф. Якби він не віддав гармати, то, в принципі, <clears throat> було би важкувато. Ох, блін, фіолетовий, серйозно? Я думав, що свої... Що мої драгуни, до речі. Так, назад, назад. Блін, та закрийся. Давай. Бляха ти муха, ну. Так. Окей. Відходимо назад. Блін, це жесть, ще й селянин не добудував цього парканчику. О, трошки полягло коней, непогано. Так, назад, назад, відтягуємо це все. Фіолетовий, нащо тобі того, скажи? На тебе там нападає синій, а ти сюди пригнав своїх коней. Серйозно зараз. Так, ну, ми його взяли в кільце, так що... Ай, зря ти до мене прийшов.
Краще би в себе дефався. Так, йдемо помагати тоді. Нема дурних. Бляха, я не взяв міцність полів. Ви подивіться, все лизи. А-а-а. Століття. Так. Мішки. Ну, до мішків трішки далеко, але давайте попробуємо. Ну, є. Ну, синій продавлює. Тут ще й піка від синього. Так, Скальпоріс, Наполеон. Ла Пантера, ясно. Жесть. Все ясно. Так, давайте глянемо статистику. Ну, ніби непогано всі розвивалися, як ви бачите. Ми йшли з Наполеоном, в принципі, нарівно. Ой, з зеленим, точніше, скальпорізом. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо завершувати. Думаю, непогано відіграли. А ви не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, можливо, написати коментар. Ой, це все дуже непогано впливає на канал. Буду вам дуже всім вдячний. Ну що ж, до зустрічі. Бувайте!